Як космічні телескопи Джеймса Вебба, Евкліда та Романа могли об'єднатися для пошуку надмасивних чорних дір з незапам'ятних часів. Космічна Одісея: як телескопи нового покоління розкриють таємницю ранніх надмасивних чорних дір. Всесвіт, як ми його знаємо, це грандіозний театр, де події розгортаються в масштабах, незбагнених для нашої уяви. І серед цих космічних драм особливе місце займають надмасивні чорні діри, гігантські гравітаційні монстри, що домінують в центрах галактик. Довгий час вважалося, що їх формування – це поступовий процес, розтягнутий на мільярди років, що включає злиття чорних дір зоряної маси і поглинання навколишньої матерії. Але останні відкриття, зроблені космічним телескопом Джеймса Вебба, JWST, змусили вчених переглянути свої уявлення і задуматися про можливість існування альтернативних сценаріїв. У цій статті я хочу розповісти про захоплюючу перспективу співпраці трьох космічних телескопів JWST, телескопа Евкліда та майбутнього телескопа Ненсі Грейс Роман у пошуках надмасивних чорних дір, що виникли в найдавніші періоди Всесвіту. Це не просто науковий пошук, це можливість переписати підручники з космології та зрозуміти основні закони, що регулюють еволюцію Всесвіту. Проблема JWST – занадто ранні гіганти. Запуск JWST у 2021 році став справжньою революцією в астрономічних спостереженнях. Його здатність бачити в інфрачервоному діапазоні дозволяє зазирнути крізь хмари пилу і газу, відкриваючи раніше недоступні регіони Всесвіту. Однак саме ці можливості призвели до несподіваного питання, як надмасивні чорні діри могли існувати лише через кілька сотень мільйонів років після Великого вибуху. JWST виявив кількох кандидатів на надмасивні чорні діри, вік яких оцінюється приблизно в 100-300 мільйонів років. Це суперечить стандартним моделям, згідно з якими для формування таких гігантів потрібно набагато більше часу. Як пояснює автор дослідження Мухаммад А. Латієв, існуючі моделі не можуть пояснити швидке формування цих чорних дір, і це змушує вчених шукати альтернативні сценарії. Сценарій прямого колапсу – альтернатива зоряній еволюції. Одним з найбільш інтригуючих пояснень є сценарій прямого колапсу. На відміну від традиційного уявлення про формування чорних дір через колапс масивних зірок, цей сценарій передбачає безпосередній колапс величезних хмар газу і пилу без участі зоряних посередників. Уявіть собі це, у ранньому Всесвіті, коли щільність речовини була набагато вищою, ніж сьогодні, величезні хмари газу та пилу могли бути настільки щільними та холодними, що під власною гравітацією вони миттєво руйнувались у чорні діри. Цей процес, як передбачається, дозволяє формувати чорні діри з масами в десятки тисяч або навіть сотні тисяч разів перевищують масу Сонця. Чому це важливо?
Цей сценарій знімає обмеження маси для найдавніших чорних дір, які могли бути занадто масивними, щоб утворитися з колапсуючих зірок. Крім того, він пояснює, чому ці чорні діри могли з'явитися так рано, їм не потрібен був час на формування із зоряних залишків. Сила співпраці JWST, Евклід та Роман Тріо для пошуку. Однак, для підтвердження гіпотези про прямий колапс потрібно набагато більше даних, ніж може надати один телескоп. Саме тут JWST, телескоп Евкліда та телескоп Ненсі Грейс Роман вступають у гру, утворюючи потужну тріаду для пошуку та вивчення ранніх надмасивних чорних дір. JWST, незважаючи на обмеження площі огляду, JWST має безпрецедентну роздільну здатність та чутливість, що дозволяє детально вивчати структуру галактик господинь чорних дір та проводити спектроскопічні спостереження. Це дозволяє підтвердити присутність чорних дір і отримати інформацію про їх оточення. Телескоп Евкліда. Евклід призначений для вивчення темної енергії та темної матерії, але його широке поле зору робить його ідеальним інструментом для пошуку великої кількості галактик у ранньому всесвіті. Виявивши потенційних кандидатів на надмасивні чорні діри, Евклід може передати дані JWST для більш детального вивчення. Телескоп Ненсі Грейс Роман з ще ширшим полем зору, ніж Евклід, Роман здатний виявити ще більше галактик у ранньому всесвіті. Крім того, його здатність проводити спектроскопічні спостереження дасть важливу інформацію про червоний зсув галактик, а отже, і про їх вік. Уявіть собі, Евклід виявляє величезну кількість галактик у ранньому всесвіті, Роман проводить спектроскопічні спостереження, визначаючи їх червоне зміщення, а JWST проводить детальні дослідження структури галактик господинь чорних дір. Це симбіотичне співробітництво дозволить отримати найбільш повне уявлення про ранніх надмасивних чорних дір. Мої роздуми більше, ніж просто наука. Цей науковий пошук, на мій погляд, набагато більше, ніж просто спроба відповісти на питання про утворення надмасивних чорних дір. Це вікно в найбільш ранні етапи еволюції Всесвіту, можливість зрозуміти фундаментальні закони, що керують формуванням галактик і, можливо, навіть виникненням життя. Я згадую власні спроби зрозуміти природу чорних дір у молодості. Читаючи книги та статті про космологію, я був вражений масштабами та складністю Всесвіту. Ідея про те, що в центрі кожної галактики може ховатися гігантський гравітаційний монстр, здатний поглинати матерію і викривляти простір-час, здавалася чимось нереальним. Тепер, коли ми стоїмо на порозі нової ери космічних спостережень, я впевнений, що співпраця JWST, Евкліда і Романа відкриє нам нові горизонти і дозволить переписати підручники з космології. Висновок: нова ера космічних відкриттів.
Пошук ранніх надмасивних чорних дір – це складне, але захоплююче завдання, яке вимагає співпраці кількох космічних телескопів. Гіпотеза прямого колапсу пропонує альтернативне пояснення швидкого формування цих гігантів, а співпраця JWST, Евкліда та Романа дасть необхідні дані для підтвердження або спростування цієї гіпотези. Я впевнений, що в найближчі роки ми станемо свідками революційних відкриттів, які перевернуть наші уявлення про ранній Всесвіт і дозволять нам краще зрозуміти фундаментальні закони, що керують його еволюцією. Це нова ера космічних відкриттів, і я з нетерпінням чекаю можливості стати частиною цієї захоплюючої подорожі. Головний висновок: співпраця космічних телескопів нового покоління – ключ до розкриття таємниць раннього Всесвіту і перегляду наших уявлень про формування надмасивних чорних дір.